Доброго ранку, сонце привітне!
Доброго ранку, небо блакитне!
Доброго ранку, люди привітні!
Доброго ранку, наші дітки прекрасні!
Доброго ранку, наші батьки! Доброго ранку бажаємо всім!
Доброго ранку бажаємо всім!
Ось і промайнуло тепле літечко. Школярі йдуть до школи.
І ми також починаємо новий навчальний рік. Сьогоднішню нашу зустріч ми проводимо удвох.
Ми ваші вихователі.
Мартиняк Наталія Георгіївна.
Прокопенко Алла Васильівна.
Вітаємо з початком навчального року.
перше вересня – День знань. Особливе свято для кожного із нас. Для вас, шановні батьки і діти, і для нас, вихователів.
Нехай цей рік почнеться вдало і проходить успішно.
Нехай кожен день знаменується хоч маленькою, але перемогою.
Нехай отримані знання і навички відкривають перед вами нові двері для мрій, інтересів.
А ми вам цьому допоможемо.
Вам цьому допоможемо.
А зараз давайте трішки познайомимося. Наш садочок називається «Ромашка».
А наша група називається «Сонечко».
На протязі року будемо переглядати цікаві заняття на різні теми. Будемо також ми з вами гарно рахувати та звуки вимовляти.
На заняттях з художньо-продуктивної діяльності ми будемо з вами ліпити, малювати, створювати чудові композиції з аплікації.
А на музичних заняттях будемо естетично розвиватися, а також кожного ранку починати з активної рухової діяльності. Ну, ось ми з вами коротенько познайомилися з тим, чим ми будемо на протязі нашого навчального року займатися.
А зараз ми пропонуємо вам переглянути гру, яка називається «Готуємося до садочка».
А ми з вами прощаємось до наступної зустрічі.
До побачення!
Бай!
Дидактична гра «Готуємося до садочка». У садочку ми будемо з вами займатися. Малята, а що ж нам з вами потрібно для наших занять у садочку? Давайте пограємо та дізнаємось. Подивіться, це наш чудовий дитячий садок онлайн, в якому ми будемо з вами займатися. Подивіться, що із цих предметів нам знадобиться на наших заняттях.
Так, нам знадобляться олівці. А із цих предметів що нам знадобиться на заняттях? Так, нам з вами знадобляться фарби. Із цих предметів що нам знадобиться на наших заняттях? Так, нам з вами знадобиться клей на заняттях з аплікації. А з цього, що нам потрібно на заняттях? Так, нам з вами знадобиться зошит або альбом, в якому ми будемо писати та малювати. Що із цього нам знадобиться для нашої онлайн-садочка? Так, нам знадобиться з вами ноутбук, щоб виходити на онлайн-заняття. Що із цього нам знадобиться для занять? Так, нам знадобляться ножиці, щоб вирізати все необхідне для аплікації. Що із цього нам потрібно на заняттях? Так, нам потрібні будуть книжечки, щоб дізнаватися з них багато цікавого. Ми з вами будемо малювати на заняттях з малювання, клеїти та ліпити на заняттях з аплікації та ліплення. Ми будемо з вами розробляти наші ручки і готувати їх до письма в школі. А ще будемо вивчати з вами літери на заняттях із грамоти та цифри на заняттях з математики. Тож вітаємо з початком навчального року. Успіхів вам в навчанні! Мирного неба вам! Здійснення мрій! Сонечка в душі! І усім добра! Тож іще раз вітаємо з першим вересня, Днем знань та початком навчального року.